Відвантажуємо сьогодні газоблок ЮТОН розмірами 300 на 200 на 600 і хочу трішечки вам розказати, тому що дуже багато людей звикли до газоблока виробника СтоунЛайт, а в них трішки відрізняються упаковки, пакування. Тобто, яким чином? На ЮТОН, один піддон газоблока ЮТОН — це 1,728 метра кубічних. Це 48 блоків. І от на один маніпулятор поміщається максимум, на найбільший маніпулятор, максимум 10 піддонів. Тобто за один маніпулятор, за одну ходку маніпулятором ми можемо вам доставити ютона максимум 17,28 метра кубічних. А СтоунЛайта, до прикладу, 10 піддонів, це буде 21,6 метра кубічних. Така собі невеличка різниця, але зато у ютона пакування супер просто якісне. Вартість газоблока на сьогодні 137 гривень або 3800 гривень за 1 метр кубічний. Не зволікай, переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.